Із кухні чулись пахощі звабливі. Ці аромати вабили Павла. Картопля з куркою в його дружини завжди вдавалась ніжна і смачна. Дружина Віра всім талановита. Вже 30 років лікар-педіатр. Лікує із теплом любов'ю діток, сумлінно дбає про своїх пташат. Чекаючи вечерю, читав книгу. Ще небагато було до кінця. Й почув раптово звернення дружини: "А ти не міг би винести сміття?" Зітхнувши, привідкрив до кухні двері, а потім поцікавився: "Хіба не можна віднести після вечері?" Але дружина враз відповіла: "Після вечері, знаю, не захочеш. До завтра ж залишки закиснуть всі. Гаразд, іду". Підвівся неохоче, забрав сміття й попрямував у двір. Павла родина завжди відзначала всі дні народження, усі свята. Сьогодні ж свято святкувати мала Регіна, їхня дорога дочка. 4 роки тому сталось горе. Регіночка у вічність відійшла. Бентежний біль і сум сім'ю наповнив хвороба, рак. Така ще молода. Його єдина донечка померла, і біль від втрати досі ще не вщух. Не було болю більшого, напевно. Душа страждала від нестерпних мук. Сьогодні і Павло, і його дружина узяли на роботі вихідні. Поїхали до неї на могилу, поклали квіти донечці своїй, а потім повернулися додому. Пішла дружина накривати стіл. І день тягнувся неймовірно довго. У роздумах важких томився він.
А зараз вулицею йшов повільно, сміття до смітника ніс і зітхав. Ні, я не вірю, Господи, не вірю. Чому її у мене ти забрав? Згадалась раптом християнська пісня, якої він не чув уже давно. В проблемах, в горі, в перешкодах різних ти пам'ятай, усім керує Бог. О Боже, якщо це було від Тебе, що можу я зробити? Покажи, як мені бути, жити ж якось треба. Ніхто не допоможе, тільки ти. Безлюдний двір, лиш листям грає вітер. Ось опустив Павло в смітник пакет. Хотів іти назад, але помітив хлопчину біля баків в той момент. Хлопчина щось сховав свою сорочку і заквапився щодуху у під'їзд. Павлу не раз він потрапляв на очі. Білявий, гарний, невисокий зріст. Але останнім часом щось не бачив його Павло між інших дітлахів. І хоч не був знайомий з ним, одначе чомусь за ним піти він захотів. Та хлопчик не на жарт перелякався. Не треба, дядечку, не злодій я. То не мені, для мами я старався. Воно стояло біля смітника. Не бійся, хлопче, ніжно заспокоїв голодного, брудного хлопчака. Що трапилось, дитино, із тобою? Можливо, допоможу чимось я? Тепло відчувши, щире й променисте, відкрив сорочку й показав свій скарб. То пляшка молока, напевно, кисле, та він і тому був безмежно рад. А мама де? Спитав Павло хлопчину. Мабуть, що випиває, думав він, якщо дитя у бруднючій сорочині по смітниках тиняється вночі.
Вона хворіє, хлопчик тихо мовив. У чоловіка голос затремтів. Можливо, відведеш мене додому? Я б так тобі допомогти хотів. У мене донечка також хворіла. Сьогодні день народження її. А зараз де вона? Спитав хлопчина. Вона померла. З Богом в вишині. Моя матуся часто так говорить, що прийде час, і вона також помре. А я піду в притулок і додому тоді вернусь, як виросту уже. Відкривши двері світлої квартири, всередину з малим зайшов Павло. Раніше тут, напевно, добре жили, а зараз меблів майже не було. В кімнаті, у кутку лежала жінка. Знесилена, ще досить молода. Дивитися на неї було гірко, страшенно виснажена і бліда. Синочку, хто це? Запитала строго. Просила з незнайомими людьми не розмовляти. Хлопчик тихо мовив: Це наш сусід. Хотів допомогти. Я, звісно, вдячна, але не потрібно. В очах застигли тіні пустоти. Та ні, сказав Павло, вам необхідно негайно зараз у лікарню йти. Промовила крізь сльози жінка з болем. Туди мене вже не прийме ніхто. Та й Данік мій завжди лише зі мною. Не маю з ким залишити його. О, ви за нього навіть не хвилюйтесь, до себе хлопця вашого візьму. Що, справді, дивно так мені це чути. Я буду перед вами у боргу.
Павло дав жінці номер телефону, а після того викликав швидку. Свою нову знайому заспокоїв, оглянув все, на кухню зазирнув. Але були порожні там полиці, продукти закінчилися давно. Та звідки взяти гроші, щоб купити? Дивилась жінка з сумом у вікно. Мені поставили діагноз пізно. У мене онко, виходу нема. Грошей немає, щоб купити з'їсти, усе, що можна було, продала. Сама все лікувалась, працювала, щоб захистити сина від стихій. Лише б квартиру нашу не забрали, бо з чим залишиться синочок мій? А батько в сина є? Нема. Загинув. Аварія. Далекобійник був. Так мало часу ми були щасливі. Пустила жінка зранену сльозу. Ми виросли в дитячому будинку, трудились, заробляли з повних сил. Так мало справді було відпочинку, зате житло придбати ми змогли. Але не встигли навіть в нім пожити, і скоро Данік лишиться один. О, скільки сліз моїх було пролито, і скільки провела без сну годин. Приїхала швидка, та не хотіли забрати хвору у стаціонар. Не соромно, Павло промовив сміло, хвилин за кілька їх переконав. Забрали жінку. Вийшов із задуми Павло й до Даніка сказав: «Ходи, в лікарні твою маму нагодують, до мене ж в гості нині підеш ти». Прийшли додому. Здивувалась Віра, побачивши на кухні хлопчака. «Привіт!» – з теплом душі його зустріла. «Тебе не раз вже зустрічала я».
Тут втрутився Павло у їх розмову. Хворіє мама в Даніка тепер. Її відправили в лікарню щойно. Провідати її ми завтра йдем. То Данік з нами заночує, певно. Так, з нами, бо залишився він сам. Гаразд, помити руки й до вечері. Давно вже їжу зготувала нам. А за столом малий вечеряв смачно, картоплю й м'ясо проковтнув умить. Павло спостерігав за ним й побачив, сказав до Віри: ще йому досип. Не можна більше, бо буде погано, сказала Віра. Дай йому кефір. Для хлопця вона строгою здавалась, та, звісно, скаржитися не хотів. Після вечері відвели у ванну, а потім вклали в ліжко, і він заснув. Павло і Віра довго розмовляли про те, що нині чоловік почув. Якщо у хлопчика немає рідних, ми мусимо подбати про дитя, сказала Віра. Радий, що ти згідна, тепло зігріло душу у Павла. А вранці Віра вихідний знов взяла. Відчула себе так, немов колись. Для Даніка сніданок зготувала й опісля у лікарню подались. Знайшовши маму Даніка, Світлану, про себе Віра розповіла все. Про горе, що вони з Павлом зазнали, про те, що Бог дорогою веде. А потім Віра із палати вийшла, щоб Данік з мамою поговорив. Синочку, з-поміж невідкладних рішень одне є, треба, щоби ти рішив. Скажи, мій любий, чи не будеш проти, якщо в сусідів будеш жити ти? Мені здається, вони дуже добрі, та й в сиротинець вже не треба йти.
Звичайно, я не проти, люба мамо, із задоволенням до них піду. Павло Григорович то просто ангел, я полюбив його за доброту. А Віра Яківна яка для тебе? Недовго думав, відповів малий. Скажу тобі я, мамо, по секрету. Вона теж ангел, але трохи злий. Чому? Скажи, будь ласка, своїй мамі. Нічого ти від мене не скривай. Вона тебе, можливо, ображала? Лиш не мовчи, прошу, розповідай. Та ні, мені лиш м'яса дала мало, сказала, що болітиме живіт. І я потраплю також у лікарню. І для Світлани враз всміхнувся світ. Я думаю, вона чудова жінка, лише б вони погодились на це. Щоб ти жив з ними, доки повноліття до тебе, любий синку, не прийде. А Віра вела з лікарем розмову і зрозуміла, час пішов на дні. Світлана більше не буде здорова. Четверта стадія. Як жаль її. Інтоксикацію у неї зняли, їй трохи легше стало, як було. Просили, щоб додому вже забрали, бо більш допомогти не міг ніхто. Закінчився день. І знову настав ранок. В лікарню Віра і Павло прийшли. Забрали, як домовились, Світлану, до себе її хвору привезли. Подумали, простіше доглядати Світлану в домі їхньому буде. Тож зранку син постійно бачив матір, вели розмови щирі про усе. А по обіді Віра приходила, Світлану забезпечувала всім. За кілька ж днів господарів квартири зібрала хвора і сказала їм: «Я щиро вдячна вам за допомогу, ви й синові, й мені допомогли. Але помру, я знаю, дуже скоро. Чи мого сина взяти ви б могли?»
Ми були б раді, тихо відповіли, нас так гнітить вечірня тишина. Квартира наша просто спорожніла, коли померла дорога дочка. Для того, щоби стало це можливо, я можу написати заповіт. Лиш можу вам довірити дитину, найближчі стали ви на цілий світ. Бог свідок, ми будемо дуже раді. Напевно, Бог до мене вас послав. Звичайно, Бог. Не можна сумніватись, сказав Павло. У нього був свій план. Павло згадав, як Бог йому промовив, запевнив, що усім керує Він. Господь сказав: завжди буду з тобою, я поруч. Ти вже більше не один. Світлана його слухала уважно. З людьми так просто розмовляє Бог? Звичайно, Він є поруч, Він покаже вам шлях і проведе у дні тривог. Він змінює характер, Він готує до вічності, де будемо з ним ми. Бо смерть – це перехід від шторму й бурі, це лиш поріг, що треба всім пройти. Задумавшись, промовила Світлана: хотіла б вірити в усе це я. Нічого зараз вам не заважає. Покличте щиро Господа ім'я. З Ісусом вам потрібно примиритись, звеличити ім'я Його святе. Дотримує свої Бог обітниці, лише моліться і вірте, Він спасе. Це був насправді вечір неповторний. І зорі усміхалися кругом. Зігріта Господа теплом любов'ю, Світлана примирилася з Христом.
А завтра вирішили всі питання. Нотаріус до них в сім'ю прийшов. Світлана заявила, що бажає, аби сусіди Віра із Павлом оформили над сином опікунство. Тепер їй не страшним було ніщо. У ніг свого Спасителя Ісуса знайшла Світлана прощення й тепло. Вона вже знала, все в руках надійних, всесильного, могутнього Христа. Тому душа її була спокійна, про сироту подбає ця сім'я. 2 тижні хвора прожила, так мало, а потім тихо й мирно відійшла. Сім'я Павла насправді рідна стала для хлопчика на все його життя. І Данік виріс добрим і дбайливим, у вихованні правильнім зростав. В сім'ї читали Біблію, молились, а Бог їх спонукав до добрих справ. Бог має план. Буває, ми не бачимо, коли гнітить тягар переживань, коли ми проти бурі йдем, неначе стомившись від життєвих бід, страждань. У нього під контролем все від віку, через тернисте поле нас веде. Його любов і милість превелика для нас дорожчим є понад усе. Хай серце дякує йому з любов'ю, хай в небо ллються щирі молитви за те, що нас омив своєю кров'ю, за те, що стали ми Його дітьми, за те, що Він у труднощах, проблемах свою всесильну руку подає, за те, що Його милість нескінченна, за те, що з нами завжди поруч є.